Не поспішаємо, не поспішаємо, сестричка. Я тебе поздравляю.
Дякую, дуже приємно.
Сейчас, сейчас, я, я коротко. Прошу танцювати, пізнати. Зірка України. Зірка України! Оксана Білозір. Прошу вручити.
Вітаю.
Молодці! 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 Ну що ж, ви ще хочете підійти, взяти інтерв'ю, привітати, обняти, поцілувати. Народна артистка України, громадська діячка, волонтер, політик. Україночкою її ще стали називати у ті дев'яності роки, тому що вже тоді молоденька співачка була улюбленою співачкою не тільки на теренах України, а й далеко за її межами. А ще вона великий молодець, вона робить велику волонтерську роботу, вона допомагає, головне, рятує наших героїв, наших бійців там, на Сході. А ще, знаєте, скажу я, так би мовити, від нас, від її колег. Ми любимо про нього говорити, що Оксана тричі народна. Народна артистка України, народний депутат України і народний посол миру! І може тоді ще, а ще четвертий. Народний міністр культури України.
Дякую. Дякую. Ви знаєте, мені надзвичайно сьогодні приємно. І коли я вже знала, що буде ця премія, я подумала собі, наскільки це символічно. Тому що саме в день тридцять років незалежності, коли наша Україна відзначає свій перший великий, справжній, дорослий ювілей відновлення своєї української державності, я отримую цю премію. Тому що ця премія народилася на моїх очах. Це мої друзі, які її започаткували. І коли ще я була міністром культури, я всіляко допомагала, щоб ця премія була. Тому що вона важлива. Вона важлива митцям, бо це крила, крила підтримки, довіри, крила, які мотивують творити і жити. Але ця премія так само потрібна і нашим глядачам, і слухачам, і нашим шанувальникам, тому що ваші вподобання якраз і відзеркалюються у цій національній премії. Тому я дуже дякую своїм авторам, я дякую тим своїм колегам і поетам, і композиторам, які всю цю творчу дорогу, а я вже більше сорока років на українській сцені, але за цих тридцять років я дякую кожному, хто зустрівся на моїй творчій життєвій дорозі. Я хочу подякувати своїм батькам, я хочу подякувати своїй родині, але найбільше я хочу подякувати Богу за те, що Він мені дав таку прекрасну нагоду народитися в Україні, служити їй, творити добрі справи, дотикатися до людських сердець, піднімати віру, надію і любов. Дякую тобі, Господи, дякую кожному із вас.
Браво! І ми щиро дякуємо вам, пані Оксано, за ваш великий талант, за вашу громадську позицію. І ще раз велика подяка від наших героїв, солдатів АТО, за те, що ви рятуєте їх. Дякуємо! Бурхливі оплески! Оксана Білозір!
Літають у небо і у всесвіті блукають.
І кожна пісня хоче долю навіки.